Ми проїхали вже 2 години. Знайшли водоспадик. Десь тут буде castle якийсь закинутий. І там проходить якраз корабль через замок. По такому водопаду. Я думаю, в Англії Максим перший.
Можна?
О, ну, Крістіна буде другою людиною, яка це робить, мабуть. Ми тут були минулий рік, знову ми тут. Вздовж цієї річечки.
Шість дітей і двоє батьків.
Угу.
Це взагалі тут пташка.
А лебеді їдять? Лебедям подобається твоя їжа? У нас пікнік біля таких руїн кастела, навколо кастела пасуться корови. І це наша найдовша подорож, мабуть, отак, коли ми родиною виїхали і рухаємося вже декілька годин. І всі задоволені. Ось по такій річечці ми їдемо з Максом. Ось тут нас видно. В дзеркалі, де там мені, в мене є такі зеркала, там ззаді Макс. Така річечка, річечка, річечка. Попереду десь дівчата вже, позаду Макс мене контролює. Він завершає ланцюжок. Такі красиві човники. Давай, Макс, я відео знімаю. Давай ще. Таке непонятно, що за чудовище з цієї сторони. Чи це коняка, чи це корова, чи верблюд. Так, смачно? Смачно?
Крісті, а ти давала яблуко?
Ні,
Крісті, ти давала яблуко?
Так.
Да.
Це моє яблуко.
Так, рвемо яблука. І ще. Давай, Крістіна.
Ні, не так, можу, отак.
Качелю знайшли. Ех.
Хобот знайшов.
Хобот.
Шаг.
Ти-ти. Ну, річка. Тут хобот. Віу, віу. Вау. Це коник-стрибунець. Так, ми в парку, де гуляють олені. Ось сюди вони. Крістінка, а давай ти не будеш на колінця перед ними ставати.
А?
Давай ти не будеш на колінця перед ними ставати. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, хороший. Крістіна, іди сюди, ось сюди, дивись. Крістіна, йди до мене, будь ласка.
Чому?
Ой-ой-ой, ви тут подивіться просто на це.
Що, не надівай.
Мама, так візьми роги.
На тобі ще листочок. Ось. А це ми знайшли дівчаток. Без рожику там стоїть зграя дівчаток, і одна така смілива тільки підійшла.
О, там ще
Листячко. Нахили їй просто гілочку. Ось так.